Готовий справлятись з будь-якими викликами від переїзду через річки до спуску кам'янистою дорогою. Здатність Land Cruiser Prado долати найскладніше бездоріжжя і безпечно повертати вас додому стала легендарною рисою цього авто. Мене звати Сергій, я менеджер з продажу авто Toyota Center Тернопіль. Сьогодні вашій увазі рамний позашляховик з комфортом люксового рівня Toyota Land Cruiser Prado. Під капотом знаходиться надійний дизельний двигун об'ємом дві цілих вісім десятих літри та потужністю двісті кінських сил. А завдяки поєднанню ходових характеристик для їзди і автомагістралями, і бездоріжжям, цей автомобіль є універсальним за будь-яких умов. Кліренс складає двісті п'ятнадцять міліметрів. І все це на міцній рамній конструкції, яка гарантує безкомпромісну безпеку. Land Cruiser Prado підкреслює свою репутацію завдяки сучасному, потужному зовнішньому вигляду. Кожна лінія слугує певній меті. Форма капота забезпечує кращу видимість, а рівень фар та решітки охолодження розташований вище, щоб забезпечити максимальний захист. Запрошуємо вас в Toyota Center Тернопіль, адже авто наявне в салоні та доступне до замовлення.